Добрий день, вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого уроку – алгоритми і програми з циклами з передумовою. Давайте згадаємо, який фрагмент алгоритму називається циклом з лічильником, у яких випадках він застосовується, чи можуть команди циклу з лічильником не виконуватися жодного разу, чи може виконання команд циклу з лічильником ніколи не закінчитися. У цьому пункті йтиметься про цикли з передумовою, цикли з передумовою в Scratch 3 і використання змінних у циклах з передумовою. Прочитайте умови задачі, обговоріть і дайте відповіді на запитання. Задача 1. Є порожня діжка місткістю 50 літрів, порожнє відро місткістю 10 літрів і колодязь. Треба заповнити діжку водою з колодязя. Задача 2. Є діжка, порожнє відро і колодязь. Заповнити діжку водою з колодязя. Що спільного та чим відрізняються умови цих задач? Як ви розв'язували задачу 1? Як ви пропонуєте розв'язувати задачу 2? Оскільки в задачі 2 невідомо ні місткість діжки, ні місткість відра, ні те, порожня діжка чи ні, то не можна визначити, скільки відер води потрібно, щоб наповнити діжку. Складемо алгоритм для виконавця з такою системою команд. Наповнити відро водою з колодязя, вилити воду з відра в діжку, перевірити умову «діжка неповна». Алгоритм розв'язування цієї задачі для такого виконавця виглядатиме так. Перевірити умову «діжка неповна». Якщо результат виконання попередньої команди «так», виконати команду 3 алгоритму. Інакше, тобто якщо результат виконання попередньої команди «ні», діжка повна вже, да, виконати команду 6 алгоритму. Наповнити відро водою з колодязя, вилити воду з відра в діжку, виконати команду 1, перевірити знов і закінчити виконання алгоритму. На малюнку наведено блок-схему цього алгоритму. У нас є початок, і спочатку ми перевіряємо, діжка неповна. Якщо так, неповна, то наповнити відро водою з колодязя, вилити з відра в діжку і знов перевірити, діжка неповна? Так, знов ми наповнюємо, і це будемо робити до тих пір, поки ця команда, ця умова, діжка неповна, не буде відповідати на питання «ні», на відповідь «ні». І тоді ми з вами закінчимо цей процес, цей алгоритм. Зверніть увагу, що ми будемо виконувати цю дію доти, поки ця діжка не наповниться.
У цьому алгоритмі команди 1-5 можуть бути виконані більше, ніж один раз, і тому утворюють цикл. Чергове виконання цих команд залежить від результату виконання команди 1 і перевірки умови «діжка неповна». Якщо цей результат так, то ми команди оці 3-5 виконуємо ще раз. Якщо ж ні, то ці команди більше не виконуються. Розглянутий цикл називається циклом з передумовою. Звертаємо вашу увагу, якщо діжка одразу повна, то команди наповнити відро водою з колодязя та вилити воду з відра в діжку цього циклу не виконуватимуться жодного разу. Якщо після першого виливання відра в діжку вона стає повною, то команди наповнити відро з водою та вилити воду з відра в діжку цього циклу виконуватимуться тільки один раз. Загальний вигляд циклу з передумовою наведено на малюнку. Виконання такого циклу відбувається так. Виконавець виконує команду перевірки умови, і якщо результат виконання цієї команди істина, тобто так, то виконавець виконує команду циклу і після цього знову виконує команду перевірки умови. Якщо ж результат виконання команди перевірки умови ні, то виконавець переходить до виконання першої команди наступного фрагмента алгоритму. Звертаємо вашу увагу, під час виконання циклу з передумовою команда перевірки умови завжди виконується хоча б один раз. У Scratch 3 для організації циклу з передумовою можна використати команду «Повторити до» з групи керування. Виконується цей цикл з передумовою дещо інакше, ніж описано вище. На малюнку наведено блок-схему алгоритму виконання цього циклу. Блок-схема циклу з передумовою «Повторити до». Розгляньте блок схеми фрагментів алгоритмів. Обговоріть і дайте відповіді на запитання, що спільного та в чому різниця у виконанні цих двох фрагментів алгоритмів. Зверніть увагу, що тут ми перевіряємо умову, наприклад, чи йде дощ, тоді, якщо так, тоді, наприклад, ми беремо парасольку. Знов-таки ми перевіряємо, йде дощ, так, тоді нам треба, наприклад, ще одягнути щось і так далі. Да? Тобто ми будемо це робити до тих пір, поки не виконається ця умова.
Якщо ця умова виконана, тоді ми будемо далі рухатися до наступних вже команд алгоритму. Тут у нас навпаки, ми перевіряємо умову, і якщо ця умова відповідає на питання «ні», якщо вона хибна, тоді ми будемо виконувати ці команди. Наприклад, ми перевіряємо, діжка повна? Ні. Тоді беремо, наповнюємо ведро, наливаємо. Знов перевіряємо, діжка повна? Ні. І виконуємо ці команди, поки ця умова не буде істинною. Наприклад, виконуючи команду такого циклу з передумовою, виконавець перевіряє умову, чи він торкається вказівника. І якщо результат цієї перевірки «ні», виконується команда циклу перемістити на один крок. Після чого знов перевіряється умова, торкається вказівника. І як тільки виконавець торкнеться до вказівника миші, результат перевірки умови торкається вказівника буде так, і виконання цього циклу з передумовою завершується. Також цикл з передумовою у Scratch 3 можна організувати, використовуючи команди з групи події. Наприклад, такі: коли клавішу пропуск натиснуто, коли спрайт натиснуто, коли гучність більше 10, наприклад. Команду «Коли клавішу пропуск натиснуто» потрібно розуміти, як повторювати команди циклу, поки клавішу пропуск натиснуто, яка виконується як цикл з передумовою. Наприклад, виконуючи команду такого циклу з передумовою, виконавець перевіряє умову клавішу пропуск натиснуто. Якщо результат цієї перевірки так, тобто якщо натиснуто і утримується натиснутою клавіша пропуск, виконується команда циклу перемістити на 10 кроків. Після чого знову перевіряється умова клавішу пропуск натиснуто. І якщо клавіша пропуск перестане бути натиснутою, результат перевірки умови клавішу пропуск натиснуто буде ні, і виконання цього циклу з передумовою завершиться. Як і в циклах з лічильником, і в розгалуженнях, у циклах з передумовою можна використовувати змінні. Наприклад, приклад проєкту з використанням змінної в циклі з передумовою, виконавши який виконавець намалює кілька квадратів зі стороною А. Він виглядає ось так.
Початкове значення довжини сторони квадрата А можна задати, наприклад, 40. Після малювання одного квадрата значення змінної А збільшується на 20. Цикл з передумовою виконуватиметься доти, доки значення довжини сторони квадрата не стане більше за 100. Розгляньте проєкт на малюнку і спробуйте обговорити і дати відповіді на запитання та обґрунтувати ваші висновки. Чому виконавець намалював саме 4 квадрати? Давайте подумаємо разом і обговоримо цей момент. Перший раз сторона квадрата буде 40, і наш виконавець намалює цей квадрат. Далі у нас наступний раз зміниться сторона квадрата на 20, тобто буде вже 60, і ми перевіряємо, сторона квадрата більше, ніж 100? Ні. Тоді ми ще раз малюємо квадрат. Далі ще раз на 20 збільшується, це вже 80. Перевіряємо, перевіряємо, більше за 100? Ні. Малюємо третій квадрат. Ще раз збільшується на 20, і це вже буде 100. 100 більше, ніж 100? Ні. Тоді наш виконавець малює ще один квадрат і знов збільшується. Наступна сторона квадрата буде вже 120. Перевіряємо, 120 більше, ніж 100? Да, більше. Так. Тоді ми вже не можемо малювати цей квадрат. В такому випадку наш виконавець може намалювати тільки 4 квадрати. Чи можна змінити проєкт так, щоб виконавець намалював лише один квадрат? Звісно, можна. Якщо ми тут напишемо повторити доти, доки А більше 40. Чи можна змінити проєкт так, щоб виконавець не намалював жодного квадрата? Теж можна, якщо ми з вами напишемо, що А буде більше, ніж, наприклад, 30 або 39. Спробуйте дати відповіді на такі запитання. Які команди можна використати для організації циклу з передумовою в Scratch 3? Як виконуються такі цикли? Яким же буде ваше домашнє завдання? Зверніть увагу, це задача номер 2. Вам потрібно буде скласти проєкт, у якому виконавець малює прямокутники, розташовані один поруч з іншим. Якщо довжини сторін першого з них дорівнюють А і Б, а довжини сторін кожного наступного на 5 кроків більше за довжини сторін попереднього, поки площа прямокутника буде не більше, ніж 2000. Для цього відкриваємо середовище Scratch 3 Далі, для того, щоб намалювати, нам потрібно завантажити олівець. І починаємо працювати. Перше, нам потрібно, щоб наш виконавець повернувся на 90 градусів, щоб він завжди був повернутий в напрямку 90 градусів спочатку, щоб дивився вправо. Далі очищаємо все. І давайте ми з вами створимо дві змінні. Одна змінна буде А, інша змінна буде Б. Нехай ми першій нашій змінні надамо значення, ну, наприклад, 20, тому що це прямокутники за завданням. Прямокутники. Якщо довжини сторін першого дорівнюють А і Б. Ну, зробимо, щоб перший прямокутник був за сторонами 20 і 10. Тобто Б у нас буде 10. Далі ми будемо малювати ці прямокутники, поки площа не буде більше, ніж 2000. Для цього нам потрібно створити ще змінну S, площу. І ми знаємо формулу площі, що це у нас А помножити на Б. Тобто ми будемо з вами повторювати до тих пір, поки наша площа не буде більше, ніж 2000. Беремо ось цей елемент, далі ось цей вставляємо сюди і будемо тепер сюди вставляти 2000 і <clears throat> зміни А, так, тут А помножити на Б.
В принципі, нам S ця і не потрібна була. Далі ми опускаємо олівець. І нам потрібно намалювати прямокутник. Прямокутник – це не квадрат, там різні сторони, тому нам з вами потрібно буде рухатися, переміститися на спочатку А кроків, після цього переміститися на Б кроків. Тому що перший раз ми переміщуємося на 20, потім повертаємо на 90 градусів. Далі знов на Б і повертаємо. Це у нас буде дві сторони. Але ми можемо з вами це повторити два рази. І в такому випадку наш кіт намалює прямокутник. Ось так це. <clears throat> Давайте ми подивимося, що у нас відбувається. Наш кіт буде малювати дуже багато разів, нескінченно разів один і той самий прямокутник. Чому? Тому що площа цього прямокутника завжди буде менше, ніж 2000. Ми це вже зрозуміли, побачили, але далі нам потрібно рухатися. І за нашою умовою довжина сторін кожного наступного буде на 5 кроків більше за довжини сторін попереднього. Тобто, в наступний раз нам потрібно з вами до наступного прямокутника переміститися на ось цю сторону А і плюс 5, для того, щоб були якісь <clears throat> між прямокутниками пробіли. Да? Тобто ми з вами повинні підняти олівець, щоб ми не йшли з опущеним, і переміщуємося на А плюс 5 кроків. На А плюс 5 кроків. Ось так.
Тепер не забуваємо, що нам потрібно кожного разу сторони наших прямокутників будуть на 5 кроків більше за довжини сторін попереднього. Тобто нам з вами потрібно змінити ці зміни. Змінити А на 5 і змінити Б теж на 5. Так, ця зміна нам не потрібна. І давайте перевіримо, що у нас вийде. Наш виконавець буде малювати ці прямокутники до тих пір, поки площа прямокутника не буде більше, ніж 2000. Ще раз подивимося. Запускаємо. Ось так це виглядає. Я сподіваюся, що все було зрозумілим, і ви виконаєте цю програму і надішлете мені цей код. Ще раз нагадую, як його треба завантажити, файл, вивантажити на ваш комп'ютер. Називаємо цей проєкт цикл з передумовою і зберігаємо. Вам потрібно буде виконати такий проєкт, але замість прямокутників взяти квадрати, тобто однакові значення надати сторін, і крім цього, щоб кожен квадрат змінювався в кольорі. Для цього не забуваємо, що ми з вами беремо, надаємо перший раз якийсь колір, і після цього кожного разу, після малювання кожного квадрата, будемо змінювати колір, які захочете поставити значення, і після цього ви можете малювати. До речі, ми можемо навіть надати розмір олівця, нехай це буде більш товстий такий олівець, і вже малювати, нехай тут буде десь на 30, змінюватися кожен раз. І виглядати вже наша програмка буде ось так. Тільки поставимо його сюди і почнемо малювати. Наприклад, ось так. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що все було зрозумілим. Не забуваємо, що ми малюємо не прямокутники, а квадрати. Це ваше завдання. Всього найкращого.